Всі говорять про те, що вони цією піснею так само підігрівають чутки про своє розлучення, про те, що вони то разом, то не разом, всі про це говорять, тому що вони в прес-релізі почали писати, що пісня про кохання, яке закінчилося, хоч самі закохані й думали, що це назавжди.
Так.
Але є момент, я десь бачила і читала, що насправді ця пісня, вона ще дві тисячі двадцять першого року, тобто це ніяким чином не відноситься до їхнього розлучення і того, що вони відчувають сьогодні, тому що ця пісня була написана ще в далекому дві тисячі двадцять першому році.
Угу, угу. Ну так от взяти людям контент-план поламати.
І просто...
А, там же готувався цілий альбом, Ен Кей, да. Кришталь мав вийти, але потім його випустили пізніше і Bloody Mary, і далі по списку. Так, а може, ви п- пам'ятаєте, як це називається, коли е, кажуть, що артисти притягують через свої пісні свою долю?
Долю.
Угу.
Того я написав пісню «Мільйон, мільйон, мільйон доларів США».
Притягнув?
Е, Ну, тянув по чуть-чуть.
Ну, дивлячись, як ти сьогодні виглядаєш, таке відчуття, що ти вже маєш.